Майнкрафт, але якщо я побачу воду, це, то це відео закінчиться. Так, заспавнившись, я бачу дерево, давайте його добувати. Ну, я, якщо чесно, я, якщо чесно, думаю, реально, що я не буду обертатись взагалі, я боюсь, що там може бути вода. Так, я добув дерево, і моя ціль, як завжди на це відео, це знайти діаманти. Давайте зробимо так, верстачок. Ой. Значить, кірка готова, і ми можемо відправлятися в у шахту. Добувши трошки кругляку, я вирішив зробити кам'яні інструменти. А також мені б не завадила б пічка. Ось так от. Зібравши це все, я помітив тут ось залізо. А також ось таку невеличку печеру. Тут я добув вугілля, а також я тут знайшов спавнер павуків. Одного з них я вбив. І ось який лут був у скрині. Звісно, я це все забрав і свалив куди подалі звідти. А також мене чекали деякі не дуже приємні пригоди. Нічого толком не знайшовши, я вирушив у наступну печеру, там, де добув залізо та вугілля. По дорозі я добув собі трішечки ще заліза та приблизно тонну вугілля. І після цього я так от весело-весело побіг у пошуку пригод. Звісно, ну, якби ніяких пригод тут не могло бути, так як це просто саванна, де трохи мені подзвонили, перервали, да, ну ладно, далі йдемо. Ну, коротше, йшов я, йшов. І тут перейшов в новий біом. Ну, ладно. Ішов, ішов я, коротше, по цьому лісу дуже довго, і тут мене очікував невеличкий сюрприз.